Татусева книга. Виправдався. Кріт надумав з конюшини квасу наварити, На зорі намив листочків не самі ж квіти Взяв капусти і окраєць хліба взяв із хати, картоплину, трохи моркви і пучок шпинату. Взяв гороху і в гарнятку він набрав водиці. Засміяла з гілки білка. Ні, так не годиться. Не напі у тебе буде, може, суп або що Я, руденька, передумав буде в мене борщик. А чому ж так мало вариш за маленька мірка? Я кастрюлі не тримаю, не пролізе в нірку. Віршик для чайника. Чайнику надбили носик, він хворіє та гундосить. Геть його замучав нежить. Чай не лється, як належить. Як його полікувати? Заварити може м'яти, а чи липи, чи ромашки, врятувати чайник важко. Плаче Леся, як жорстоко, я ж штовхнула ненароком. Витри слізки, каже тато, носик можна приладнати. Ось дістав він клей зі скрині. Чайник вихворівся нині. День народження кульбабки. Примостився реп'яшок на собачий кожушок. Новину він чув від жабки. День народження в кульбаб. Ми ж бо дружимо опівдні, буду я в садку сусіднім. Песик бігав біля річки, позбував з кущів по річки, Карасів злякав і птаха, і в багнюку в груз не вдаха. Забруднився кажушок, шок, мох до нитки реп'яшок. Ніж підвечір, під вечір ледь доїха. Де ж кульбабка, що за лихо? А її кульбатинята полетіли їх шукати. Здоровий віршик про Щурика Ранок вітер коло хати став дерева колихати повесніло, потепліло. Просинайтесь понеділок Тиждень народив новий, ланосівний, трудовий. Щурик встав, зібрав зернята, поле буде засівати. Літечком збере врожай і запас на зиму має. Ланув щурика за містом. Як йому на буса сісти? Бо уранці на зупинці ніде впасти порошинці. Миші, щурики, кроти їдуть в мандри, хто куди. Що робити? Ждати трішки? Щурик ти зібрався пішки, хоч і пішки не біда, дуже корисна хода. Квітковий майстер є у слоника славка щедрий сад біля ставка, сливи в нім та яблука, співанки з яблука. Нагоріш побіля хатки. В різних кольорах робатки, ніби райдуга зійшла та й на клумбах зацвіла. Крокуси, жоржини, айстри, любить їх квітковий майстер. Як же слонику вдалося, щоб усе так розцвілося? Не дивуйтеся, звірята, він був працелюб завзятий. Зі ставка водичку носить, має слоник лійко носик. Кіщина скоромовка. Кіска розказувала казку козенятам, в казанок капусту покрашила й кріп, Колобок котився колом коло хати, коло кошлатий попросився у сніп. Корчуватий віршик Стрибне риба в місце рибне, найкорчасте та незглибне, Без рибалки і гачка тільки жаль. Без черв'ячка Модний сезон. В лісі осінь, в лісі диво, на порі сезон пошиву як у звірі водиться Лиска перша модниця. Справді тільки подивіться з листя в лисоньки спідниця, а у зайця біла шапка з маргариток та кульбабки. В їжачка є рукавички, з ягідок та грушки дички, А ведмедику на лапки жабки шили стильні тапки, З комушу сухого восені вологого. Поки землю всипав сніг, кожен модним стати встиг. Новосілля, новосілля крік затіяв. В зоосаді новий дім. Став запрошувати звірів, хом'ячків, мишей. Утім, і страуса надумав звати, Гість заморський буде в них. А який він? Звідки знати? Укратів немає книг. Хутко попросив сороку, хай гукає гостя вже. Сам святково вбрав сорочку, на порозі став і жде. Хом'ячки несуть зернята, мишенята чіпси й сир, страус фініки, цукати, та нема для птаха нір. Що робити, як же бути? Гості в хатці, страус ні. головою лиш проткнути, дірку зміг він у вікні. Не вдались йому гостини, та на друзів все ж не зли. Не в норі цій птах ростиме, у природи вибір свій. Отакої кріт подумав і підсунув ближче стіл. Пригостив рахат лукумом страуса, ну й хай не звір. Але другом може бути птах заморський адже так другі зі різні є усюди, другим може бути всяк віршик від татка. На коня сів козачок за спиною рюкзачок, в ньому печиво та фрукти і цукерки від застуди. Коник в малюк говорить. До садочка треба скоро. Вихователька он зганку кличе діток до сніданку. По дорозі дід займає. Бачу, хлопче, кінь встигає. Може, продаси мені файні гроші дам то вмі. Та ні, замість коника мій тато мусить вранці поспішати. Що ж ти тата осідлав? Пішки йшли б, так він проспав. Равлик школярик. Равлик повз до школи хутко, захопив рюкзак і куртку. До кишень запхав три груші. Поспішав до школи дуже. За два дні проповз два кроки. Дальній путь у тому рока. Мама в рюкзачок зібрала шість підручників, лекало, зошит, ручку юлівець, олівець, гумку, фарби. Навпростець равлик повз через яруги. Вони школа вже за лугом. Груші схрумав по дорозі. Школа, дзвоник, осінь. листопад. Дерева кволі, всі від вересня у школі. Різнокольорова, смачна колискова. Хай тобі насниться кольоровий слоник, райдужна лисиця і моря солоні, хмарки найсолодше, береги із крему, шоколадні ночі, карамельні єму. Яблучні ліхтарики, персикові кульки. Засинай віталіку, спімий вередульку. Розмальований малюнок. Розмальований малюнок від сорочки і до брюк. Ніжки, ручки, вушка, носик. Та йому цього не досить. Туфлі татові святкові, сіньоокі, рудоброві. Акварельні карамельки, манна каша й сардельки, у дворі розхлюпав фарби, кольоровим став ліхтарби. Та хлоп'я має крилець, треба тата він сміливець. Раптом дощик хлюп да хлюп, На берізку клен і дуб. Стежки в небо повтікали, сонце вийшло, тепло стало, а на небі кромислом. Райдуга собі нависла. Смішинка на павутинці. Павучок і павучиха наловили в міхи сміху, а маленькі павучата стали сміх той продавати. Зайчику за капустинку, мишці за хрустку скоринку, за листок осінній листці, місяцю за сон в колисці. Дзвоникам за добре ранок, жабці за водички жбанок, спритній білці за горішок, а Віталіку за віршик. Сполоханий сон. Сірогрудій птиці щось вночі не спиться, то вона когось гукає, то регоче дико в гаю, наполохала зайчатку, і воно боїться спати. Хатки. Тато заєць вибіг з хати, птицю сіру став прохати. Не кричіть, будь ласка, птиці, скрізь он темно, подивіться, через вас не сплять малята. Що ж робити? Вчіться спати.